Вітаю, друзі! Мене звати Павла, це канал Систем безпеки nadzor.ua, і сьогодні ми поговоримо про новинку від Imou – циліндричну камеру серії Bullet модель 2E. Хоча, певно б я не сказала, що це новинка, скоріше це оновлена версія, бо ми вже колись оглядали модель Bullet 2E, але на 4 мегапікселі. В оновленій моделі ми вже як мінімум маємо 5 мегапікселів, кращу матрицю та більшу карту пам'яті. В комплектацію моделі входить сама камера Bullet 2E, блок живлення на 12 вольт, захисний ковпачок від вологи, монтажний набір, трафарет для монтажу, технічна документація та QR-код для завантаження інструкції. На передній частині корпусу камери ми маємо індикатор роботи, об'єктив, два LED-прожектори, інфрачервоне підсвічування та мікрофон. На нижній частині корпусу під захисним ковпачком знаходиться кнопка повернення до заводських налаштувань, а також роз'єм під microSD-карту. Також тут знаходиться QR-код для підключення до мобільного застосунку Imou Life. З обох боків корпусу розташовані Wi-Fi антени, а в районі рухомої ніжки ми маємо роз'єм для живлення, також роз'єм для LAN-кабелю. Насправді, навіть досвідченому глядачеві важкувато розібратись у відмінностях моделей серії Bullet 2. Там тобі і 2S, і 2C, і от 2E, причому з різною роздільною здатністю, як бачите. Чим же, власне, вирізняється сьогоднішня модель? Роздільна здатність цієї моделі 5 мегапікселів, вона має 25 кадрів за секунду та аж 265 кодек стиснення відео, що економить місце на накопичувачі. У моделі фіксований об'єктив 2,8 мм з кутами огляду 88 горизонтальних, 49 вертикальних та 105 діагональних градусів. Підключення до інтернету здійснюється за допомогою Wi-Fi 6 на 2,4 ГГц. Також це можна зробити за допомогою LAN-кабелю. Камера оснащена інфрачервоним та LED-підсвічуванням до 30 метрів, і завдяки цьому модель має 4 режими нічного бачення. Інфрачервоний режим, де камера працює лише з інфрачервоним підсвічуванням, і ми маємо чорно-білу картинку. Так званий колірний режим, де камера включає біле світло і завжди знімає в кольорі. Розумний режим, де при виявленні підозрілого руху камера автоматично перемикається в режим кольору з інфрачервоного чорно-білого режиму. Та режим так званого вимкнення, де камера знімає без будь-якого підсвічування. Це підійде, коли ззовні вже є якесь джерело світла, наприклад, ліхтар. Тому, в залежності від ваших запитів та умов використання, ви можете вибрати собі будь-який комфортний нічний режим зйомки. Зміна режиму день-ніч відбувається автоматично. При виявленні людини в кадрі камера надсилає на ваш телефон тривожні пуш-повідомлення. Вона підтримує стандартну microSD-карту аж до 512 ГБ Також вона може записувати в хмарне сховище Imou або на відеореєстратор. Кого цікавлять можливості хмари, у нас на каналі є окремий огляд цього сховища, можете глянути. Завдяки сертифікату якості IP67 модель захищена від пилу та води і призначена для встановлення на вулиці. Керувати усіма можливостями камери можливо за допомогою мобільного застосунку Imou Life. Завантажуєте його собі на телефон, в цей час підключаєте камеру до мережі, слідкуєте за тим, щоб замиготів зелений індикатор, тобто камера готова до підключення. Заходите в сам застосунок, посередині екрану є кнопка «Плюсик», вона говорить про те, що ми можемо додати пристрій. Натискаємо на неї, скануємо QR-код, який знаходиться на самій камері. Нас запитують, чи індикатор роботи блимає зеленим, а він блимає. Натискаємо «Далі». Підключаємось до мережі Wi-Fi. У нас це NADZOR. Вводите свій пароль відповідно своєї мережі. Під'єднуємось. Це насправді все займає декілька секунд. Цю камеру підключити дуже легко і дуже швидко. Все, відбувається підключення до сервера. Раз. І камера успішно додана. Ви можете вибрати її ім'я і так далі, де вона буде розташована. Нам пропонують хмарне сховище, або можете скористатися, або пізніше цим зайнятися. Ну, власне, якщо ми натискаємо значок нашої камери, то у нас з'являється live-відео, тобто ми бачимо пряму трансляцію. Які можливості ми маємо в мобільному застосунку? По-перше, ми бачимо відео, вже приходять пуш-сповіщення про те, що камера мене зафіксувала. Ми можемо зробити фото і відеофіксацію, яка збережеться у нас в галереї. Ми можемо вибрати якість відео. Зараз у нас стоїть 3К, але в залежності від якості інтернету можна вибрати щось більш підходяще, щоб відео було плавним. Далі, як бачите, ми можемо активувати ліхтар, тобто LED-підсвітку в ручному режимі, якщо ми хочемо щось підсвітити, наприклад, в своєму дворі. Тобто це робиться і автоматично, і в ручному режимі. Далі ми можемо зробити класичне зображення в зображенні, щоб ми могли користуватись іншими можливостями нашого телефону. Внизу на панелі далі у нас є можливість подивитись пуш-сповіщення про те, що виявлено якусь особу. Як бачите, ця особа тут одна, це я. У нас є можливість подивитись пуш-сповіщення по будь-якій даті, яка нас цікавить. Так, також можемо виставити тут фільтри. Далі вкладочка наших архівних записів. Це може бути або хмарне сховище, або карта пам'яті, якщо вона тут встановлена. В верхньому правому куті у нас є По-перше, можливість надати доступ комусь із членів нашої родини, ну і кнопка налаштувань, де ми можемо, по-перше, переглянути інформацію про наш пристрій взагалі, налаштувати параметри виявлення, зону виявлення, власне, наскільки в нас буде чутлива камера до виявлення, навіть задати певний розклад. Можемо налаштувати наші пуш-сповіщення, звукову світлову індикацію, вибрати режим нічного бачення, активувати, деактивувати мікрофон, змінити Wi-Fi мережу і видалити, власне, нашу камеру. Тобто все прописано українською мовою, коректним, приємним перекладом. Як бачите, якість відео достатньо непогана, дійсно. Ну, у нас тут не природнє освітлення, але тим не менше картинка не висне і кольори передаються так, як є. Проблем з підключенням і користуванням виникнути немає. Користуйтесь. Отож, як на мене, це дуже і дуже непоганий варіант по співвідношенню ціна-якість. Модель, по суті, відноситься до економ-варіанту, але в той же час має достатньо якісну зйомку, кольорове нічне бачення та підтримує об'ємну карту пам'яті. Вона спокійно підійде і для домашніх, і для бізнес-потреб. Якщо у вас ще залишились питання, обов'язково залишайте їх у коментарях. Більше інформації та консультацію ви можете отримати за посиланням в описі чи на нашому сайті. Дану модель та багато інших камер Imou, а також елементів систем безпеки та відеоспостереження ви можете придбати у нас в nadzor.ua. Крім того, ви також можете замовити у нас монтаж та подальше обслуговування систем безпеки. Якщо ви ще не підписані на наш канал, то ласкаво прошу, кращого часу, ніж зараз, може й не бути. Тисніть дзвіночок, ну і залишайте свою вподобайку, бо ми від цього дуже тішимось. Побачимось, друзі! Бережіть себе та своїх близьких. Все буде добре і все буде Україна. Бувайте!